Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, суботній час. І це означає, що сьогодні беремо послання до миряни, які були кожного другого числа місяця. Зараз вони вже закінчені, але залишаються на папері і в наших серцях, так? І вірю, що в нашому житті відображаються ці послання. Сьогодні візьмемо 2 квітня 2014 рік. Нагадаю, що послання можна взяти в такій книжці «Послання Цариці миру Medjugorje», або на сайті Світло Марії безкоштовно можна знайти будь-яке послання. І особисто можете розважити сьогодні над цим посланням. В суботній час маємо більше часу на це. 2 квітня 2014 рік. Дорогі діти, материнською любов'ю хочу допомогти вам, щоб ваше життя, молитви та покаяння було істинним зусиллям наближення до мого Сина та його божественного світла, щоб ви вміли відділити себе від гріха. Кожна молитва, кожна свята меса та кожен піст є зусиллям наблизитись до мого Сина, спомином про його славу та прибіжищем від гріха, шляхом до повторного воз'єднання доброго Отця та його дітей. Тому, дорогі мої діти, відкритим серцем, повним любові, взивайте ім'я Отця Небесного, щоб вас освітив Духом Святим. Через Святого Духа ви станете джерелом Божої любові. З того джерела будуть пити всі ті, хто не знає мого Сина, всі ті спраглі любові і миру мого Сина. Дякую вам. Моліться за моїх пасторів. Я молюся за них і хочу, щоб вони завжди відчували благословення моїх материнських рук та підтримку мого материнського серця. Неймовірне глибоке послання, потужне. Ну, як всі послання, та нема послань якихось гірших, якихось кращих, вони всі шедеври. Та? І Марія сьогодні досить говорить глибокі речі, ну і, як завжди, практичні, та? Не теоретичні, бо в теорії можна все, та? А на практиці це вже інше діло. Материнською любов'ю хочу допомогти тобі, щоб твоє життя молитви та покаяння було істинним зусиллям наближення до мого Сина та його божественного світла. Бачите, Марія хоче допомогти, щоб наші зусилля не були марними, так? Є так, що я можу молитися, та?
постити, різного роду зусилля прикладати, але не наближатися до Бога. І це, ну, прикро, так? Іноді навіть відчувати, що я віддаляюся від Бога. І таке буває, так? І Марія каже, що хочу з усією любов'ю допомогти, щоб це все, що ти робиш, дійсно приносило плід. Дійсно приносило плід, щоб ти дійсно через ці всі практики наближався до Ісуса. Наближався до Ісуса. Щоб твої зусилля були наближенням до мого Сина та його божественного світла. І сьогодні аналізуємо наші зусилля. Чи мої зусилля сьогодні є наближенням до Ісуса і Його світла? Чи мої зусилля сьогодні, ну, бо нема що робити? <laughs> Або, ну, так звик, можливо, так сказали, що треба робити. Чи наближаюся я до того, до кого всі ці зусилля прикладаю? Практика показує, що можна зусиль багато приміняти, але до цілі не стремитися взагалі. Попросту не розуміти, чого я туди йду. Чого я туди йду, так? Чого я це все роблю. І тут Марія, власне, каже, що я хочу допомогти тобі, щоб ти йшов, <laughs> щоб ти ці зусилля робив правильні, щоб це не було, аби просто робити, так? Каже, щоб ти вмів відділити себе від гріха. Хочу допомогти тобі. А Марія хоче, каже, допомогти мені, тобі, відділити тебе від гріха. Відділити. Тобто, щоб ти і гріх були відділені. Щоб воно вже не пересікалося. Так? Не так, що ай, згрішив, та піду посповідаюся. Таке легко, як би то сказати, так легко можемо грішити, та? Бо Бог прощає, Бог милосердний, та що там. І це, власне, вже є такий гріх, як за дуже уповання на Боже милосердя. Та? Коли я знаю, що це гріх, свідомо роблю, а потім думаю, та Бог же ж простить, я покаюсь. Так не працює, та? Так не працює, це варто зрозуміти, що треба відділитися від гріха. Не згрішив, пішов, покаявся, згрішив, покаявся. Ми не покликані до того, так? Ми покликані боротися з гріхом аж до крові, так? Кожна молитва, кожна свята меса та кожен піст є зусиллям наблизитись до мого Сина. Бачите, Марія дає практичні настанови. Кожна молитва, кожна свята меса, кожен піст є зусиллям. Чи є це зусиллям? Ну, є, так? Можливо, там не супер тяжким зусиллям, але є, так? Треба виділити час, треба налаштуватися. І це все якби є зусилля наблизитись до мого Сина.
Марія говорить, що ці всі практики потрібні. Потрібні, бо це все є зусилля для того наближення. Якщо ти думаєш, що це тебе не наближує, то прикладай зусилля, і воно тебе наблизить. Воно буде тебе наближати. Спомином про його славу та прибіжищем від гріха. Бачите, зусиллям наблизитись і спомином про його славу. Спомин про його славу. Свята Меса – це, власне, спомин. Спомин про славу Ісуса. Бо в кожній літургії ми переживаємо, власне, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Це є кожен раз спомин. Так? Молитва, каже тут Марія, що, власне, молитва наближає до Ісуса, спомином про Його славу є свята Меса, та прибіжищем від гріха є піст. І шлях, і все це разом об'єднує шляхом до повторного воз'єднання доброго Отця та його дітей. Тому, дорога моя дитинко, відкритим серцем, повним любові, взивай ім'я Отця Небесного. Взивай ім'я, щоб тебе освітив Духом Святим. Тобто вранці прокинувся, вже взиваю, та? Боже, дай Святого Духа, зішли Святого Духа. Дух Святий живе в мені, та? Але щоб його треба пробудити, його треба запросити, бо Дух Святий – це особа. Через Святого Духа ти станеш джерелом Божої любові. Чи сьогодні ти джерело Божої любові? Я ще ні. То, бачите, це неможливо. Неможливо бути джерелом Божої любові без самого Бога, без Святого Духа. Попросту неможливо. Якщо ти хочеш бути цим джерелом, то взивай Святого Духа. Ти станеш джерелом Божої любові. З того джерела будуть пити всі ті, хто не знає мого Сина. Всі ті спраглі любові і миру мого Сина. Чи сьогодні з твого джерела вже п'ють ці всі спраглі? Чи ти ще бігаєш, <laughs> шукаєш, шукаєш, де то джерело б'є, де напитися, де напитися. Так? Я ще бігаю напитися, так? І дуже часто, дуже часто. Не знаю, чи з мене вже біжить це джерело, та? Але знаю, що я ще спраглий, сам ще спраглий, та? Не наситився. Але в цьому треба просити Духа Святого, щоб Він з нас вже починав робити ці джерела. Каже, вистачить вже тільки користатися. Давай ти вже свідчи, та, цю Божу любов. Давай ти вже виливайся Божою любов'ю.
Дякую тобі. Молись за свого священника. Я молюся за них і хочу, щоб вони завжди відчували благословення моїх материнських рук та підтримку мого материнського серця. Не забуваємо про священників, молитву за них, бо вони потребують, та? Більш атаковані, більш мають більшу відповідальність, тому ми можемо підтримувати молитвою. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать. З Меджугор'я, гора Крижевац. Па-па.